Так, всім привіт. Ось такий цікавий колесний болт. Був знятий, відкручений з авто. Як бачите, це типу, як проще да, говорять, то есть болт секретка. Ну, типа, щоб колесо з авто, в общем, не стирили. Да? Звичайний болт колісний, жигульовський. Але дивіться, як зробили. От коли реально дивишся і думаєш, блін, ну як же ж так? Але якщо придивитися, ми бачимо всередині різьбову частину. Почав, звісно, підбирати всі можливі варіанти, щоб типу відкрутити. Да, получилося зібрати ось таку от, якоби, типу, конструкцію. <clears throat> Но, що цікаво, я то думав, що <clears throat> Но, що цікаво, я то думав, що по логіці має бути та ліва різьба, щоб коли якоби закручуєш всередину підібраний болт, автоматично при натяжці буде відкручуватися основний болт, який тримає колесо. Але, увы, тут виявилася звичайна права різьба, тож прийшлось взяти для фіксації, як кажуть, там законтргайти, да, тобто гайку, то теж підібрати. В даному випадку вийшло, що дуже слабенька, звісно, різьбова частина, тому прийшлось, опять же, молоток і зубило. В общем, в цьому місці прийшлось зубилом, в общем, підстукати болт. В общем, тож, таке буває. Якщо потрапить старе авто, тим паче, де власник, походу, працював на якомусь заводі токарем, може бути такі от случаї.